Сучасну географію важко уявити без геоінформаційних систем. Що ж таке геоінформаційні системи, розповім далі.
Отже, ГІС – це комп'ютерна технологія для створення, обробки, аналізу та візуалізації географічних даних, що поєднує цифрові карти з табличною інформацією. Також може об'єднувати візуалізацію карт з можливостями баз даних та географічного аналізу, створення цифрових карт та моделей земної поверхні. До геоінформаційних систем можна віднести різні е, також застосунки або певні програми, які вже є встановлені у ваших телефонах. До прикладу, це iOS-карти або Google Maps. Також можна завантажити різні застосунки, які також належать до геоінформаційних систем, зокрема застосунок Windy, і про нього я хочу вам розповісти у цьому відео. Ось так виглядає ярличок цього застосунку. Загалом Windy com – це чеський сайт, і вже на його основі зроблено такий от додаток. Тут дуже зручний і, головне, україномовний інтерфейс. Навіть безкоштовна версія відкриває перед вами масу можливостей. Зокрема, ви можете подивитися погоду, яка не лише на тій території, де ви знаходитесь, а в будь-якій точці планети. Відкривши меню, ви можете обрати саме ту карту, яка відображає лише ті характеристики, які вас цікавлять. Ось, наприклад, відкривши цю карту, ви можете побачити, де, в якій точці, в якій країні зараз в цей час гроза. Бачите, вона такими спалахами позначена, і навіть телефон віддає таку вібрацію у руках, відео цього не передає, коли ці спалахи відбуваються. Тобто тут можна розглянути інтерактивний прогноз погоди в будь-якій точці будь-якого міста, розглянути, де знаходяться найближчі метеостанції і які особливості погоди саме біля тієї метеостанції. Але тут відображаються не лише елементи погоди, давайте розглянемо, що ще ми можемо побачити у цьому застосунку. Можна обрати різний вигляд, наприклад, де зараз дощ, де сніг, де хвилі високі, який рівень радіації, де він буде вищим чи нижчим. Навіть можна відстежувати урагани. Є ось, можна нажати на ярличок, де урагани, і ми бачимо зараз два урагани є на карті, ну, зараз на земній кулі. І навіть їх відстежити, подивитися, яким чином вони змінювали свій рух, куди насувалися, і це досить таки корисна можливість цього застосунку.
Ви можете навіть тут побачити активні відеокамери і запис із них за останню добу. І це дуже цікаво переглядати. Навіть якщо ви за тисячі кілометрів, ви можете підглянути, що відбувається у тій чи іншій країні в даний момент. Можна визначати відстань, а також планувати поїздку, дивлячись, яка погода буде там, куди ви плануєте подорожувати. Тільки не забудьте врахувати особливості рельєфу або ж те, що дорога не йде чітко по прямій лінії. Як бачите, тут дуже багато функцій. Наприклад, ви можете подивитися, де розташований той чи інший аеропорт, або навіть подивитися, де в реальному часі є пожежа.